Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в перестрілки. Поїхали. Це я вже знімав колись. І я взагалі давно в це не грав, я не знаю. О, на санках поїдемо. Ну, не санки. <laughs> Знаю, а як. А, на Е. Ок. Віу. Отак, отак, отак. Випригуємо, випригуємо! О, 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 це якийсь Fortnite. Так. Можна прицелюватись отак. Давай. Давай, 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 попади, попади. О, попав жорстко. А, він на мене хоче зараз полетіть. Тікай. Йо. Чи не хоче? А, на мене! А як я вижив? Чи це наш літак бомбив мене? Ой-о. Я не знаю. Треба комусь поцілитись. Так, о, вилітай, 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 чел. Або ладно, оцього. Збиваємо. П'ю, п'ю. Є, kill. Зробив. Там нікого немає. О, вилетів, вилетів, пацанчик. На, челік. Ти що вбив його. Капець. Де ще? О, привітки, привітки. Злетіло, він на свою зону залетів. Що він робить? Не. Давай, давай! Є, я тут по ньому всіх просто вбиваю, я не знаю, що це таке. Ай, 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 по мені, по мені, по мені. Він сам здох. Він сам здох. Він просто ранився. Що за камікадзе був? А, що я зробив? Я бомбу просто так прокекав. Давай, давай, давай. Мені треба по цьому F-16 попасти. Або ладно, по цьому. Оцього я з першої попитки можу винести. А, ні! Давай, давай, давай. Там ще десь 500 хп. Ой-ой-ой, диви, хто вилетів! Йо, це що було? Все, треба йти, йти, йдем. Ай! <coughs> Опа, челік. Я вообще забув, як грати. А, він з дробаша! Блін. Ладно. Треба, мабуть, щось інше взяти. Або вроді нормально. Є це. Оце. Ні, давайте оце. Ой, як? Що? Це ж моя зона! Що це таке? У мене якийсь баг. <laughs> Як я здох. Ну, це якийсь баг, я не знаю. Прям це. Все прикольно. <clears throat> Оцим стрілять можна, мабуть. Так, давайте вже на цьому кукурузнику. Новий рік пройшов, але досі літаємо. Піу-піу-піу-піу.
Піу. Давайте на їхню зону підемо. Так. Зараз, зараз. Вилітаємо. Ай. Треба отак. Тут нікого нема. Все, значить, падаємо. Ай, блін. Піу. На. Ой, а, тут патрон безконечний. Круто. <coughs> Все, валим, валим. Оце що за чел? А! Не просто розстріляли. А, ми виграємо! Ми виграли! Ми виграли! Я нічого навіть не зробив. Круто. Оце чела жорстка снайперка. Це що таке просто? Капець. Я 3 кіла тільки зробив. І 3 здох. Блін. <laughs> Давайте. <coughs> Це можна. Добре, добре, все. Значить, це. Значить, давайте снайперку якусь. Жорстку. Оце вроді. І пістолетик такий, щоб збивати літаки. О, тут РПГ є. Так. Ну, можна отаке. О, а давайте. Знаю, що. Я знаю. Ми будемо снайпером. Все, поїхали. Все, диви. Пістолетик снайпер. <laughs> Що це таке? 1 мільйон 300 стоїв. Все, поїхали. Так. Не поняв. Що мені дорогу це? Так, ну, значить, то так поїдемо. Уіу. Їдем, їдем, їдем на геліку. Уіу. Все, випрыгаємо. Нам надо туди. Так, пацанчики, привітики. О, челік прийшов. Головне, щоб мене не снайпанули вже. Так, тут нікого. О, там. Що це за чел? Там нікого нема. О, є хтось. А, ай-яй-яй, він по мені стріляє. Ай, ай, як по мені попали? Ай, блін. <laughs> Я впав. Треба ховатися. Задовбали ці вертольоти. Не просто це їздять. Їдять і це. Ай-яй-яй, по мені стріляють. О, хорош, хорош. Пострелюй. Я отут прикривай! Мене ззаді. У нього нічого себе такий крутий пістолет якийсь. Це що таке? Можна попробувати. Це. Поїхали. Так. А давайте будемо бомбардиром. Поїхали. Бомбардировщик.
Що, на яку кнопку нажимати? Вроде. О, зараз, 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 почекаю, почекаю. За мною вже летять, за мною вже летять цей чел. <gasps> Опа! Давай. Ну, я так не попаду. Надо над ним пролетіти прям. Ладно, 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 будь ласка. Ой! <laughs> Я сам себе підірвав. Круто, круто. Значить, валим так на тачці попробуємо. Ой, що, я вже привик. Він медик. О. Будемо збивачем. Поїхали, поїхали. Опа, опа. Зараз я його. Так, давай. Тидиш! Ого, оце я попав. Да, давай, іще, іще. На, все, чел, тобі капець. Є. Все, на F. Сідаємо. Давай, давай, давай. Давай, будь ласка, попади, попади. Пху! Але перезарядка то довга там. Давай, давай, давай. Да, давай. О, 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 о. Давай. Тидиш! Оце то я йому прописав. Так. Що він приземляється. От. Опа, опа, челік. Але, блін. Чого він на нашу базу приземлився? Ти вообще? Челік геній. О! Так, стопе. Да ну, що ти робиш? Куди? Треба цього збити. Куди він приземляється? Давай. Тидиш. О! Блін, я його не вбив. О, гелікоптер. Давай, давай, перезаряджайся. <coughs> Тидиш. О, добив. Так. Тепер треба туди. Опа, челік. Привітики. Що тут робиш, чел? Валим, валим від нього. Тидиш. Чел, що ти тут забув вообще? Ай! Ай, ти що, здурів, чел? Це мій танк. Ай. Є. Ще вбило його. Тепер нормально. Коли він мені по танку попав. Блін. Так, давай вже. Піу! Оу! З першої попитки. О, вилітає, вилітає кукурузник. Опа. Там ще чел.
Давай, з першої попитки його винесу. Фініш! О, не з першої? Ай-яй-яй. Ай, він на мене хоче приземлитися, да? Чи ні? Як? А, давай, давай, давай! Будь ласка. Блін! Є! Капець, тут літаків куча, ви що? Давай. <clears throat> О, бомбардировщик. Фініш. Що, думаєш, що танки не можуть стріляти по тобі, чи що? Ой, що я зробив? Ладно. Попробуємо. Блін. Капець. Так, давай, чел. Опа. Що за? А! Ай, ладно, ладно. Ховаємося вже на моєму танкові капець. А! Ах ти! Ай, все, мені капець. Тільки ховатися. Все, валим. Є. Я вижив. Я вижив. Що тут твориться вообще? Привітики. А! Що було? Чел, ти що? <laughs> Капець. Чи так попробуємо? Так. Ай! Це хто? О, попав? Реально? От чел приземлився. А вообще це розучився стріляти. Йо. Що це таке? Капець, що твориться? Так. О, о, о. А. Ой, це мінус. Капець, вже їх багато. О, Журік, привіт! Журік, ти що тут робиш? <clears throat> Це Журік? Да, це Журік. Привітик. Так. О-о-о. А, привіт. Зараз. О-о-о, нічого себе по ньому попали. Тільки цього треба ще. Чу. Давай! О, Журік, ти що? Журіку попали. Ай-яй-яй, попав. Тут ще отакі клієнтики. А! Що? Що за граната була? Капець. <clears throat> Ля ти криса, ти вбив Журіка. Блін, треба сет поміняти знову. Отак. Норміч. Це моя легендарна оружка просто. Ну так, треба, ну, щось таке вибрати. Так, все, поїхали. Є. Все, тобі капець, челік. От він.
Куда? Куда раниш? Чел. Давай, давай, підходи, підходи. Ай! Ай, як він так попав? Що це було? Ладно. Іншим способом. Іншим способом я його виграю. Беремо мій самий крутий літак. Тепер режим переключаємо вроді отакий. Ні, треба останній. Ай, блін, не то, не то, не то. Де ще більший розгон взяти. Так. Все, розвертаємося. Отак. Давайте. Тю-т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 ю. Ого, це я йому попав, йо. Можна ще літака збити цього. Ну, попробувати збити. А, все, я ще взорвався. Переключаємо режими. Так. Ой-ой-ой. Так, от тут десь. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой! Попали, попали по ньому жорстко, капець. Влітаємо. Влітаємо на Гаїті. Ой, де я? Я вообще. Ні, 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 туди не надо, туди не треба, туди не треба, все. О, так ми зараз виграємо. Ой, єбой. Я помер. <laughs> О, даже я є, чи що? Це я? Це я? Це я? Я 8 кілів зробила. Це то я крутий вообще. Так, давайте це. Це. Це давайте. О, можна забрати якийсь, що це таке? XP Boost на 20 хвилин. Ок. Дайте заспавнитись. Все. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.